Продуктові набори для переселенців підготували на території Української греко-католицької церкви у Кропивницькому. шістдесятивосьмирічний переселенець з Краматорська Микола Кривець каже, у Кропивницькому живе рік. Показує, яку допомогу отримав. У пакунку крупи, цукор, м'ясні та рибні консерви.
Масло подсолнечное, мука, макароны, каша, консервы, тушенка там, кукуруза і сардина. Важливо, конечно, ну а як же? Надо ж пытаться якось виживати. Дай Бог, щоб швидше воно закончилось. Слава, конечно, Україні.
Переселенка з Гуляйполя Марія Тесля каже, прийшла отримати продукти за попереднім записом.
Побачила Google форму, встигла просто заповнити. Важлива, тому що так як діти навчаються онлайн, важко на роботу взагалі влаштуватися. Квартиру треба винаймати, все. Тому, звичайно, дуже важливо продуктові набори.
Такі набори допомагають заощадити на речі дітям, каже переселенка Марина Островерх.
У нас чоловік єдиний працює в сім'ї, у мене двоє дітей, я з ними вдома. Частково фінансова потребується допомога, так, і гуманітарна.
Для переселенців підготували сто п'ятдесят продуктових наборів. Вартість одного – вісімсот гривень, каже священник Іван Третяк. Розповідає, це благодійна допомога.
Патріарша фундація «Мудра справа», яку сьогодні ми ці пакунки видаємо. За цей час ми, я думаю, дуже багатьом людям допомогли. Це близько двадцять тисяч осіб. Адресатами цієї, цього нашого служіння, надання допомоги, це є передусім внутрішньо переселені особи.
Збір допомоги переселенцям організували через закордонні благодійні фонди, пояснює глава Української греко-католицької церкви Святослав Шевчук.
Окрім Карітас, є ще інша система внутрішньої солідарності нашої церкви, яка називається «Мудра справа». Тобто наші єпископи з різних країн світу серед наших громад справді дуже активно збирають допомогу. І це все по капілярах стікається у Кропивницький. Перш ніж давати гуманітарну допомогу, треба по-людськи допомогти людині.
Каже, до кінця тижня планують роздати ще п'ятсот двадцять продуктових наборів для переселенців. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.